Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, які необхідно вчинити дії, коли ви подали заяву про злочин, а правоохоронний орган бездіє. Перший випадок – це коли у вас не хочуть прийняти заяву про злочин. Коли ви зайшли в відділення поліції, і працівники поліції мовляють не подавати заяву, оскільки злочин є не тяжким, встановити обставину злочину неможливо, неможливо зібрати ті докази і взагалі провести слідчі дії для встановлення істини в вашому кримінальному провадженні це і неможливо. Другий випадок – це тоді, коли ж все-таки приймають в канцелярії вашу заяву, однак не вносять відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, а реєструють вашу заяву відповідно до закону України про звернення громадян, після чого списують справу не розслідуючи. Про що потрібно пам'ятати при поданні заяви про злочин в поліцію? Відповідно до закону України про національну поліцію, поліція виконує свої обов'язки цілодобово. Тобто, якщо ви прийшли після 11 або 12 години ночі і вам відмовляють в прийнятті заяви у зв'язку з тим, що робочий час закінчився, зазначена відмова є незаконною. Поліція зобов'язана невідкладно прийняти заяву та розпочати досудове розслідування. Які терміни розгляду заяви про кримінальне правопорушення? Відповідно до статті 214 Кримінально-процесуального кодексу, слідчий дізнавач, прокурор відразу, але не пізніше 24 годин має внести відомості до єдиного державного реєстру досудового розслідування та надати витяг зазначеного реєстру потерпілому. Що ж робити, коли поліція не вносить відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, тобто не відкриває кримінальне провадження і не хоче розслідувати вашу справу? З моменту встановлення зазначеної обставини ви можете подати скаргу слідчому судді про зобов'язання внести відомості до єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Протягом 3 днів суд зобов'язаний розглянути вашу скаргу. Наслідком розгляду вашої скарги слідчий суддя виносить ухвалу про зобов'язання внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зазначена ухвала має виконуватися негайно, оскільки за невиконання рішення суду, а в нас є ухвала суду, передбачена кримінальна відповідальність.